Друзі, у нас є на телефонному зв'язку Олександр Доній, народний депутат України. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, що от ми намагаємося в межах своєї компетенції, ви знаєте, ранкові курасани, обговорювати ситуацію в країні. Зараз нас цікавить ситуація на Сході. Чи достатньо робить Верховна Рада для того, щоб ну, припинити протистояння на Сході, на вашу думку?
Ну, як ви розумієте, що всі повноваження знаходяться у виконавчої влади, а не Верховної Ради, тому що пересилати, наприклад, міліцейські підрозділи, це підрозділи Служби безпеки України, може не Верховна Рада, а саме МВС і СБУ.
Так. Угу.
І в цьому плані слід зазначити, що володіючи достеменною інформацією про шабаш проросійський, який готувався у неділю, на жаль, виконавча вертикаль влади не зробила належних кроків, які би могли унеможливити ці дії. Мені про це прикро говорити, але це факт. Я спеціально їздив у Харків і перевіряв ситуацію. Харківська міліція, на мій погляд і на погляд харків'ян, патріотів, які вийшли боронити Україну, вела взагалі саботажну політику, так званий нейтралітет.
Тобто підтверджується, що вони були нейтралі, в нейтралітеті повністю, так?
Чого вартує лише так звана участь міліції харківської в коридорі ганьби, коли майданівців в Харкові примусили повзти на колінах сепаратисти, а міліція, на жаль, вона на цей момент, ще раз кажу, вона цей коридор утворила. Потім ми бачили, що в понеділок, наприклад, вже коли під тиском громадськості почали дії відбуватися, то за допомогою полтавської міліції був, ну, путч принаймні в Харкові був зупинений. Питання, чому це не могло бути раніше? Чому не можна було з Полтави, з Черкас, з Вінниці переправити підрозділ раніше? Це перший момент. Другий момент. Ну, те, що відбулося в Луганську і в Донецьку, іншою словами, як зрада з боку підрозділів СБУ, назвати не можна, тому що добровільна передача зброї в руки сепаратистів, ну, за це потрібно не просто відставку добровільно мав би піддати голова СБУ України, але керівники підрозділів на Луганщині і Донеччині повинні постати перед судом.
Угу.
Тому що, ну, очевидно, що це порушення не лише внутрішніх інструкцій в Службі безпеки України, але уявіть ситуацію, тепер близько тисячі одиниць стрілецької зброї передано в руки бандитів. І які можуть використати. Використати проти мирних громадян, проти ж міліції, яка от зараз повинна якісь належні дії проводити. І я не чув, щоб хтось в СБУ за це взагалі поніс покарання. Це повинен бути трибунал, військова прокуратура повинна бути задіяна. Я ні про що таке не чув. Тобто це бездіяльність, яка порівнюється з тим, що у нас було в Криму, коли фактично за бездіяльність Україна здала Крим.
Олег, так. Угу. Що, ви хочете сказати, все йде до того?
Я сподіваюся, що ні, тому що, ну, по-перше, і українські сили в Харківщині, Луганщині, там, Донеччині сильніші, це раз, внутрішньо сильніші. Ну і по-друге, зараз буде більший тиск. Як на мене, ще раз скажу, в першу чергу потрібно міняти керівництво в Києві цих підрозділів, які приймає рішення за бездіяльність, а після того можна вже впроваджувати якісь дії.
Угу.
На цей момент, ну те, що я бачив, це був злочинний саботаж, злочинна бездіяльність, яка сприяла от цим російським сепаратистам і бандитам, яких вони використовували.
Скажіть, будь ласка, чи можна тоді пояснити оце зволікання? Ну, якщо називати конкретно, керівник СБУ Наливайченко, він же декілька днів перебуває там на Луганщині, да, на Донбасі. Аваков теж активно реагував. Ну, хтось дорікне, скаже, ви багато хочете, бо вони тільки нещодавно працюють. Поміняти місцеву еліту, навіть міліцейську, СБУшну, неможливо за такий короткий термін, бо там все схвачено, як то кажуть.
Ще раз кажу, я можу припустити, що участь там російської агентури в структурах силовиків на Сході і на півдні більше, аніж в інших регіонах. Я можу припустити.
Угу.
Але володіючи достеменною інформацією про те, що там готується, не спрямувати заздалегідь підрозділи, яких у них знаходиться підпорядкування, в ці регіони, оце бездіяльність.
Угу.
Ви можете приїхати Києвом і побачити, скільки там даїшників, наприклад. Це полк міліції, це люди зі зброєю. У вас нема зовсім підрозділів ніяких, які можете туди перекинути.
Угу.
Ну, у мене питання просто. Якщо в понеділок знайшлася полтавська міліція постфактум, то чому її не можна було перекинути, ще раз кажу, в п'ятницю чи в четвер в Харків? Тобто для цього потрібно було, перше, проаналізувати ситуацію, друге, наважитись прийняти рішення. Рішення потрібно прийняти до того, володіючи інформацією, а не після того. А зараз робити вигляд, що все під контролем, і мені здається, що це Ну, створення доброго іміджу, який не відповідає дійсності. Це аналогічно, як в Криму були події. Нам постійно казали, що ситуація під контролем.
Угу.
Вона не є під контролем.
Тут добреньким, дійсно з вами згодний, добреньким быть нельзя. Тут потрібно діяти конкретно. Скажіть, будь ласка, останнє питання, у нас одна хвилинка. Чи можливий перенос президентських виборів, якщо будуть там розвиватися таким чином події?
Ну, не хотілося б думати, що це сценарій, який використовує частина влади для перенесення виборів, бо вона, скажімо, не зацікавлена, щоб вибори відбулися 25 травня, а хоче їх перенести. Я не хотів би вірити, що для цього використовуються взагалі такі механізми. Ось. Це думки політологів, журналістів. Я не хотів би вірити, що ставиться під загрозу життя людей через мету утримання просто влади України.
Дякую. Олександр Доній, дякуємо вам, народний депутат України, який нещодавно повернувся з східних регіонів і розповів нам про ситуацію, яка там відбувається.